У МВС буде забезпечена стабільна робота всіх структур. Про це повідомив новообраний виконувач обов'язків міністра внутрішніх справ України Ігор Клименко в етері національного марафону. Він запевнив, що міністерство спільно з іншими структурами зробить усе, щоб якомога швидше встановити, чому сталася катастрофа. Він також висловив співчуття близьким загиблих.
Чесно кажучи, ми на даний момент просто всі спустошені, тому що втратили наших керівників, професійних керівників, авторитетних людей достатньо, наших товаришів. Ми достатньо побудували гарну команду, яка і в період воєнного стану виконувала ті функції, які покладаються на Міністерство внутрішніх справ. Я хочу виразити слова співчуття рідним усіх загиблих сьогодні в катастрофі. І на сьогоднішній день наша основна задача – це продовження тієї лінії, тієї політики МВС, яку започаткував та успішно впроваджував міністр Монастирський.